Тема відео «Ремонт поломаних файлів». Я додаю цей файл, він поломаний. Суть поломки цього файла полягає в тому, що якщо я спробую відкрити, то ось тут появляється в диспетчері задач, от я новий пробую відкрити, і появляється конфлікт імен. Коли я два рази щелкну, появляється отака, отака ошибка, і файл не відкривається. Як е, даний файл відремонтувати? Е, для цього, е, для цього е, ми створили спеціальний файл. Так, тут не відкрилося. Ми створили книга макросів X M L E, X L S M. Це такий спеціальний Excel. Якщо на нього два рази щелкнути, потім прийти на лист один, правою кнопкою, посмотрети код, то тут появляється макрос, написаний на Basic, який запускається цією кнопкою. Треба відкрити цей файл, і хай поки буде відкритий. Далі нам потрібно знайти сто один нуль два файл в робочих файлах. сто один нуль два файл. Ось, ось він. І він в такому обичному режимі він відкривається. Зараз він відкриється. Трошки почекаємо. От відкрився цей файл. Далі ми переходимо до нашого файла доктора і нажимаємо цю кнопку. І він біжить по всім відкритим Excel і шукає проблеми. І ви бачите, він бачите оцю проблему і каже видалити. Кажемо да, ще раз видалити, да, і ще раз видалити три сторінки там, да. І він видалив е, ці е, поля, конфлікт імен убрав, тому що імена він ці всі поудаляв і конфлікту не буде. Далі ви вертаєтесь в обратну процедуру, і якщо нажмете редактувати, тут треба розблокувати файл, бо він заблокований. Ага, він, він не дає, бо він бачить, що він відкритий. Програма проаналізувала, каже, не хочу відкривати поверх відкритого файлу. От, і заходите вже сюди. А, я не зберіг його. Ну, давайте ще раз редактувати попробуємо. Заблоковано адміністратором, ще раз розблокуємо.
Зараз подивлюся, виникне ця проблема. Да, я його не зберіг. Це моя ошибка. Ну, для закріплення роблю ще один раз. Е, тоді я е, отмена. Окей. Ще раз іду і відкриваю файл. Ще раз заходжу в робочі папки. Відкриваю файл. Він великий, тому відкривається довгенько. Вертаюся до файла доктора. Нажимаю видалити да, видалити да, видалити да. Він повидалив, але файл остався відкритий. І після цього треба нажати, не забути зберегти. Файл зберігається, після цього закриваю, вертаюся в процедуру і розблокувати, і вже при нажатті відкриється файл без проблем. Він вже полікований. Бачите, от він відкрився без проблем. І далі він вже цих проблем має не бути. Якщо знову виникають проблеми, ми поки не вияснили, чому оці поля конфліктуючі записуються, виникають. Ну, думаю, що, що рішення буде знайдено найближчим часом. Поки будемо лікувати цим спеціальним файлом доктора, посмотреть код, оцим кодом і оцею кнопочкою. Дякую, до побачення.